Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик. Він заплутався в кольорах і не може зрозуміти, що йому треба малювати яким кольором. Давайте йому допоможемо. Малята, подивіться, що це? Це олівці. А що ми скажемо про них? Які вони? Вони кольорові, довгі, дерев'яні. Дітки, а що можна робити олівцями? Для чого вони? Вірно, щоб малювати, розфарбовувати. Послухайте віршик про дітей і що вони малювали. Олівці взяли малята. Вміють дітки малювати. Сонця круг малюють швидко. І трикутну пірамідку. Огірок малий довгастий. І лисички хвіст пухнастий. Дощик краплями штрихами. Ясні зорі крапочками. Гору ось таку високу. Обрій ось такий широкий. А ось про цей малюночок вони забули. Дітки, а що це? Це овочі та фрукти. Давайте їх назвемо. Банан, слива, помідор, огірок. Щоб вони гарно виглядали, давайте їх розфарбуємо. Яким олівцем розфарбуємо банан? Правильно, жовтим. А сливу? Синім. Помідор червоним. Огірок зеленим. Молодці! Які гарні вийшли вони!
Дякую, дітки, що допомогли мені. А давайте ще пограємо в цікаву гру «Що зайве?». Я буду показувати картинки, а вам треба називати, що зайве. Подивіться, будь ласка, на картинки, що зайве? Рукавички зайві. А чому? Тому що рукавички червоного кольору, а всі інші предмети жовтого. Наступні картинки, що зайве?
Літачок, тому що він зеленого кольору, а всі інші предмети червоного кольору. Наступні картинки. Що тут зайве? Автомобіль, тому що автомобіль червоного кольору, а всі інші предмети зеленого. Останні картинки. Що зайве? Листочок, тому що листочок зеленого кольору, а всі інші предмети синього. Які ви розумні, молодці малята! Але мені вже час бігти додому. Буду далі малювати. До побачення!
Дітки, а давайте разом з вами вимовимо чистомовки про кольори веселки. Ак, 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 червоний мак. Ик, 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 помаранчевий м'ячик. К, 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 жовта квіточка. Ад, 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 зелений виноград. Бо, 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 блакитне небо. К, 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 синя парасолька. Ик, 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 фіолетовий метелик. Дітки, ви розумнички, дуже гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!